Кошти на те, щоб побудувати цей дитячо-спортивний майданчик, ми збирали з жовтня місяця. Збори, як ви бачите, дуже важко йдуть, що на З С У, що йдуть на дітей. Тим не менш, наш благодійний матч за Кубок Львова з ветеранами Карпат підвів нас до того, що дітям-сиротам, які до нас приходять на благодійні матчі, необхідно щось більше, ніж те, що ми їм даємо там протягом тої півтора години, коли вони знаходяться на футбольному матчі. Їм також потрібно займатися спортом, їм також потрібно грати в футбол, розвиватися, ставати здоровими дітками. Дякую велике меценатам, дякую велике інформаційним партнерам, що ми е, за півроку зібрали кошти і побудували дитячо-спортивний майданчик.
Я дуже радий, що я тут. І, знаєте, якусь частинку того, що є та площадка, долучились ветерани Карпат, і я їм вдячний, тому що то на протязі чотирьох років ми робили, і е, зараз є такий хороший результат.
Звичайно, що сьогодні емоції тільки радості, втіхи за дітей, які будуть користуватися, я так думаю, цим міні-футбольним полем. Ну, сумніви вже мої на рахунок того, що вони будуть тут займатися футболом, вже потихеньку проходять. Вже відбулося перше заняття. Відповідно, діти проявили активність, дітям подобається футбол. Ну і, в принципі, хай, хай. Теж не була легка дорога щодо створення цього футбольного, міні-футбольного поля. Це тяжка праця і велике бажання наших меценатів.
До нас звернулись з проханням допомогти зробити збор на влаштування на, на дитячого спортивного майданчику. Ми допомогли інформаційно, виклали в своїй мережі Труха, плюс свої кошти від благодійного фонду «Труха Україна» додали, плюс долучили блогерів, наприклад, Саша Бо допомагала. І таким чином швидко зібрали гроші і ось покликали на відкриття. Дуже приємно, прямо з Києва приїхав. І, і я зі своєю родиною приїхав, і хлопчик бігає, теж йому все подобається.
Я насправді дуже рада, що ми тут, бо ми теж їхали з Києва. Я знаю, що тут теж багато хто приїхав на відкриття, не львів'яни. І надзвичайно приємно, тому що відчувається, наскільки колектив тут, наскільки вихователі, наскільки директор, наскільки всі волонтери, хто тут, вони максимально залучені в процес, наскільки вони виховують дітей, наскільки вони живуть цим. І це надзвичайно цінно, тому що коли буваєш там в інших дитячих будинках, які є, на жаль, просто для факту, ну, надзвичайно боляче. Тут зараз надзвичайно радісно перебувати, бо воно все гарно, красиво, дітки дуже виховані, дітки дуже позитивні, радісні. І, чесно кажучи, я, я щаслива, що нас запросили і що ми маємо можливість тут сьогодні бути. І бажаємо лише найкращого для будинку, для команди, для діток.
Тут будемо змагатись, на качелях забавлятись. Є один рецепт у світі, якщо будемо спорт любити, зможемо сто років жити. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.